Вітання всім! Вчора, 5 числа, був патч Black Desert, сьогодні 6, якби коли є час, світло, тоді записуємо. І так, вийшов патчик, він вийшов невеличкий, але потрібно про нього поговорити, то тому давайте відразу і говорити. Хоч там і небагато, але все ж таки трішки приємно стає. І так, перше, з 5 по 26, по суті, доволі таки простенький, але доволі прикольний івент, що за одне паливо Марні ви можете собі скопіювати свій шмот на іншого персонажа, як би зробити дзеркало. Хто не знає, як це робиться, це доволі просто. Відеогайди всі є, якщо потрібно, не то. Вам потрібно зробити, привести двох ваших персонажів в місто одне. У мене це Кальфіон, виявляється. Ось тут натиснути так Character, вибираєте вашого персонажа, якого ви хочете зв'язати, і тикаєте скопіювати ваш шмот, щоб він був, і щоб у вас було одне паливо Марні. Головне, щоб у вас був заряджений ваш алхімічний камінь і ваш шмот весь повністю відремонтований. Тоді ви собі його скопіюєте, і якби у вас тепер буде два персонажа по ціні одного, по суті, шмота, якщо прям так коротко описувати. Тому якось так. Далі, наступне. З 5 по 19 все вже приурочене до наближаючого свята Дня Святого Валентина, то тому якби івенти всі також до цього всього підходять. Що тут можна взяти і зробити? Берете, їдете в Велію до НПС Кріо, в нього берете квестік, потім летите, <laughs> їдете в академію в Ольвії до професора з кулінарки, в неї, я так розумію, там берете квест і отримуєте певні нагороди, <clears throat> які використовуються в простій алхімці, і крафтите шоколад. Я не знаю, як він буде крафтитись, бо я ще поки нічого цього не робив, або рандомно, або з використанням просто певного або темного, або білого шоколаду, ви просто будете отримувати певний вид солодощів, який, відповідно, вам на 300 хвилин дає певний ефект. Якби ж. Якщо брати з темного шоколаду, скоріше за все, це буде вам Combat XP, Skill XP, Drop Rate. Якщо з білого шоколаду, то це Life XP, Life Mastery і плюс 200 LT до ваги. Плюс тут є ще й івент, як зізнаватися в коханні, там це івент на скрінчик, і кому цікаво, можу, звісно, показати, розказати, він також діє по 19 число, це конкурс скрінчиків, просто от як найвидовищніше зробити ваше зізнання, типу в коханні якомусь там персонажику, і це все викласти там на форум з певними приписами, щоб потім отримати певні нагороди, які якось от вам тут також будуть даватися. Тобто, хто приймає участь або хто там буде, вам будуть давати лутскроли в кількості 10 штук. І якби ще плюс 5 продвинутих, типу X2, ті самі лутскроли. Але таке.
Далі, наступний івент для тих, кому подобається Red Battlefield і PvP. З 5 по 18 приймаєте участь в Red Battlefield. На квестиках є ще плюс додатково, де ви будете отримати додатково токени, з які можна отримати доволі такі смачненькі плюшки, але є ще й квести щотижневі, де ви будете отримувати по 200 лямів нагороди, трішки хімки і трішечки каміння крон. То тому можете полутати ще трошечки каміння крон, по суті, раз на тиждень по 800 каміння крон, чому би ні, додатково. І переходимо до самого патчу. І так, перше, що в нас тут вилітає, це те, що ви можете випуститись з академії на тиждень, по суті, раніше. Мав бути випуск 19 числа, зробили 12-го. Тобто, в мене тільки питання до тих, хто ще не виконав завдання, як їх буде автоматично випускати чи ні, бо у мене там ще досі висить з городом, бо на мій город не нападають ні кроти, ніяка діч. Чомусь я не можу виконати далі завдання от стосовно нападу, то тому якось так. Але, коротше, випуск 12 числа, я так розумію, з 12 числа, бо на наступний патч потім буде, напевно, знову ж таки новий прийом новачків в академію, але це вже буде стосуватися саме тих людей, які тільки вперше почали вже реально грати в Black Desert, і хто не застав цю академію, або я не знаю, як це тут буде працювати, але обіцяли Перлебеси, що випуск і вступ буде, по суті, відбуватися майже одночасно. Тобто, або там в день різниці, тобто от сьогодні випустили, завтра вже новий набір, типу, буде працювати і так далі. То тому якось так. Наступне, можете позабирати нагороди за Лігу гільдій, хто приймали участь в ПВП активності Ліги гільдій. По суті, тут розписуються нагороди, хто що поотримував. Далі апдейтнули стати по Дон Крісталам. Це топові, по суті, камінчики, хоча пройшлись по всім, але пройшлися саме і про Хан Дон Крісталам, самим топовим, стосовно того, як тепер виглядатимуть характеристики на них, коли ви їх юзаєте. Це більше, звісно, для ПВПшерів буде використовуватись інкрустація, це все, але все ж таки. Якби трошки неприємно з одного боку, бо якщо подивитись на камінчик по Damage Reduction, раніше було мінус 25 атаки, але плюс 25 Damage Reduction і плюс 25 захисту, тобто загалом там плюс 29. Тепер мінус 60 атаки і плюс 27 всього Damage Reduction, тобто вони трішки поміняли це все. Як там читав від деяких цих, що тепер зараз ера танків знову пішла тих, у кого там знову дохіра дефу.
То тому тут прям під питання стосовно для тих людей, хто більше ПВПшиться. Якщо у вас є якісь відгуки, напишіть, як воно там відчувається вам тепер ПВП, хто використовує ці всі камінчики і так далі. Далі по Evasion та сама історія. Було плюс 25 Evasion DP, плюс 48 Evasion, мінус 25 атаки, тепер мінус 60 і плюс 84. Тут прям, коротше, по всьому. Так само Accuracy, 84 плюс Accuracy, мінус 10 атаки. Раніше було плюс 60 Accuracy і мінус 5 атаки. По Black Spirit Rage просто мінуснули атаку. Нічого сильно не змінили, просто прибрали атаку. І на сережках і колечках плюс некля і пояс порізали так само атаку. Це, я так розумію, більше інкрустація використовується на нодварах, на порізках особливо. Плюс ось ще й зацепили кольце Карді Гардіана, Revived Неклю, Рівер Некля, і так само ще он кентаврів поясок. Мінус 60 атаки, мінус 60 атаки, мінус 60 атаки, на кольці тут мінус 30 атаки, то тому майте на увазі, що все тепер позмінюється. Не знаю, навіщо пролабіси це зробили, але, коротше, вони зменшили найнижчий ліміт по ціні на Pengoder Eye зброю, тобто на аналог Black Star, але який вже ніхто не використовує. Раніше було 30 мільярдів, тепер 3,3. Тобто прям порізали конкретно. Low price прям жорстко. Далі, по світовим босам improvement, по суті, збільшили ХП на Бульгасала, Утурі, Сангуна і Свинку в півтора рази. І тут ще, якщо додатково причитатися, то деяких трішки світових босів тип переворкнули, або деякі зробили зміни. Ну тут Кзарка, напевно, майже не цікаво з урахуванням того, що йому тільки damage reduction rate збільшили, коли він там <clears throat> в деякому статусі під час атак знаходиться. Тут більше цікаво по Black Shrine, напевно, хто їх фармить. На Гуміхо, на лисичку, прибрали нокдаун, вірніше, knockback атаку. Тобто вам тепер не потрібно резист на knockback атаку на складності, і на складності Calamity 10 трішки зменшили взагалі атаку їй на dash атаці. По свинці, по суті, та сама майже історія. Нокдаун прибрали на складності 8-10 і його змінили. То тому тут майже якось сильно без змін. І трішки зменшили атаку Сангуна на складностях від 1 до 7 на 35%, коли він вас типу кусає. Далі, тут прям майже нічого не цікаво. Єдине, що плюсом є для тих, хто ще не отримав ваше, скажімо так, серце Гармота з нагород на кнопочку Y, ще змінили ще менше умов стосовно його отримання. Раніше вам потрібно було пройти Магнус, отримати знання у Вуджу, тобто вам було потрібно пробігати як мінімум все рівно один раз Магнус. Тепер потрібно отримати знання якби по квесту In Return for Your Help.
Якби в основному воно робиться все рівно за проходження Магнусу по мейн-квесту, але наскільки я там пам'ятаю, він, здається, не настільки так далеко має бути. А ну, якщо подивитися, де там з того, що пройдено вже. А ну, по Магнусу швиденько знайти. Ні, немає десь. Але, коротше, пройти <laughs> можна. Пройти можна, пройти швиденько можна. Далі плюс додали ще до цього всього ще вам календарик до Дня Святого Валентина. По Red Battlefield тут нема нічого, вірніше по Blue Battlefield, господи, вже Red Battlefield. Коротше, морські надвари збільшили на 25% ХП фортам, збільшили дамаг Панаксінона, еферіївських караків, галіонів по тим же самим фортам. По галері так само, типа, дамаг збільшили. Movement Speed Reduction на еферійському караку зрізали в 20%, було 15, тепер ще 20, тобто він ще повільніше став. І якщо прям коротко, вам просто трішки апнули нагороди. Раніше, наприклад, було tier 5 3-4 лярди фонд гільдії, тепер 6-8. І додаткові нагороди, які можна також ще зверху поотримувати. І, по суті, тут прям, напевно, і на цьому все. Да. І тут все. Тому на цьому буду завершувати. Як завжди, дякую за увагу. Поки немає ще й досі в мене нормально стабільного світла, то тому що поки, на жаль, без стрімів. Вибачте, якщо ще, можливо, хтось чекає мої стріми, але поки не буде стабільно хоча б 5 плюс годин, як я казав, поки зі стрімами туго. То тому вибачайте. Котре, дякую за увагу. Підписуйтесь на всі мої соціалки, які будуть в описі під цим відео, Twitch, Telegram, YouTube, ставте дзвіночки, щоб не пропускати нові відео, так само виходи. І побачимось в наступних відео. До побачення.